Мою тезу про те, що Трамп не стратег, і у нього немає глобальної стратегії ні на ці вибори, ні в цілому. Варто пригадати, що він вже був президентом. Бо багато хто говорить, що дивіться, що там успішний бізнес, ага, успішний бізнес, який також будувався на грошах, в першу чергу, родини і неодноразово банкрутувався, але тим не менш, він був президентом. І він показав, що у нього немає стратегії, всі якісь його ініціативи е, стратегічні, вони не спрацьовували. Особливо, що стосується міжнародної політики, вона була катастрофічною, провальною. Жодної серйоз, жодного серйозного здобутку на міжнародній арені у Трампа не було. Жодного. Якщо хтось зараз е, зможе знайти такий здобуток, запрошую в коментарі, я потім зайду, почитаю і відповім. Але, ну, скажімо так, я, це, я в це питання заглиблювався. Все, чим займався Трамп, це і Північна Корея, це Близький Схід, в тому числі конфлікт у Сирії, це Китай, це Мексика, всюди він зазнав фіаско, абсолютно, і призвів до результатів, ну, до катастрофічного погіршення, особливо в Північній Кореї. Його піжонство завершилось тим, що ядерна програма ка ен те ер потужна як ніколи. Е, тому таке, і тут він, ну, слова вилітають з його рота, ні, нічим не, кон-, <laughs> не проходячи через якийсь фільтр е, розумової діяльності. Тут на, насправді це ж просто до нашого інформаційного поля доходять тільки якісь гучні події по типу інтерв'ю Ілону Маску. Але фактично кожного дня Трамп виходить з якимись заявами, і там кожна